Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Скандал навколо ветеран-хабу набирає обертів. У чому новопризначений керівник закладу звинувачує голову облради. Хабар за інвалідність вимагав екс-голова МСЕК та його поплічниця. Їм повідомили про підозру. Буковинський онкоцентр отримав вже другий лінійний прискорювач. Верховна Рада підтримала продовження терміну дії воєнного стану та загальної мобілізації в Україні ще на 90 днів. Отже, вони діятимуть до 6 серпня 2025 року. Відповідне рішення підтримали 357 народних обранців, водночас продовження загальної мобілізації – 346. Скандал навколо ветеран-хабу набирає обертів. Новопризначений керівник закладу стверджує, що його хочуть зробити, цитую, «цапом відбувайлом». Кінець цитати. У цьому Олександр Кошовий звинувачує голову Чернівецької облради. Як відреагував на це Олексій Бойко та що кажуть в ОВА, дізнаєтеся за мить.
Новим керівником ветеран-хабу став ветеран війни Олександр Кошовий. Його обрали на загальних зборах ветеранів 2 квітня. За його кандидатуру проголосували 62 людини. До цього з вересня 2024 року ветеран-хаб тимчасово очолювала Емілія Євсєєва.
За моєю особистою ініціативою, будь ласка, я демонструю лист, направлено на управління ветеранської політики, було зініційовано для того, щоб прибрати всі непорозуміння і якісь розбіжності, хто буде виконувати обов'язки керівника ветеран хаб. За моєю особистою ініціативою були ініційовані збори ветеранів, які проводило управління ветеранської політики Чернівецької обласної військової адміністрації, які відбулися 3 квітня, на яких висунуто різні кандидати, переміг голосуванням Кошовий Олександр Миколайович.
Нещодавно новопризначений керівник ветеран-хабу Олександр Кошовий написав у своєму дописі, що йому запропонували нібито умовну посаду, а вакансія зайнята іншою людиною.
Дізнаюся, що перед зустріччю зі мною пан Олексій Бойко терміново робить незрозумілу рокіровку у ветеран-хабі, призначає виконуючою обов'язки ветеран-хабу в минулому замголови Емілії Євсеєвої пані Наталю Микитайчук, а саму Емілію Євсеєву, яка керувала закладом з вересня 2024 року, першим заступником Наталі Микитайчук. А мені запропонували умовну посаду, без посадової інструкції, якої досі нема, без можливості побудови своєї команди, без належних повноважень і без часу на реалізацію будь-чого. Посада на 2 місяці.
За інформацією на сайті «ЮКонтрол», заклад очолює Наталія Микитайчук. Голова Чернівецької обласної ради на брифінгу розповів, що це технічне питання, адже після звільнення Євсєєвої тимчасовою виконувачкою обов'язків стала її заступниця. Як зазначає Олексій Бойко, лист на підтримку кандидатури Олександра Кошового надійшов від Чернівецької ОВА до обласної ради 4 квітня.
А заяву про прийом на роботу Олександр Кошовий написав аж 15 квітня.
15 числа я особисто зініціював таку зустріч, набрав Романа Володимировича Гребу і попросив його, щоб ми зробили спільну нараду, все ж таки побачити Олександра Миколайовича, наголошую, він був з об'єктивних причин відсутній, і щоб він прийшов, надав пакет документів, в тому числі написав особисту заяву, без якої, я наголошую черговий раз, призначення будь-якого керівника або працівника неможливо.
Спочатку Олександру Кошовому пропонували призначення на 2 місяці, оскільки він працює у міському ветеран-хабі. 16 квітня ветерана призначили на час дії воєнного стану шляхом укладання контракту.
Тому кадровиками Чернівецької обласної ради було запропоновано йому написати заяву на призначення його на 2 місяці, і в цей період ми мали вирішити ці питання, чи він там звільниться, чи подивимося. Значить, він призначений шляхом укладання контракту на час дії воєнного стану. 17, тому що не призначений на постійній основі, тому що конкурсу як такого не відбулося. Він призначений відповідно до вимог чинного законодавства.
На функціонування ветеран-хабу було передбачено 2 мільйони гривень. За штатним розписом у закладі мають працювати 11 людей, нині їх 5.
З них використали 200 тисяч. Як ви думаєте, за 200 тисяч 5 людей вони можуть зорганізувати захід якийсь, оргтехніку, канцелярку, якісь повідомлення, зустрічі? Ну, хто цим займається, розуміє, які це кошти на це потрібні.
А хто кошти має виділяти?
Обласна військова адміністрація розпоряджається бюджетом в період дії воєнного стану.
Водночас в ОВА кажуть, що не змогли використати передбачені 2 мільйони у повному обсязі через пізнє призначення керівника.
У зв'язку з пізнім призначенням керівника ветеран-хабу, що затримало його реєстрацію як юридичної особи, формування особової справи в головному управлінні ДКСУ та відкриття рахунків в органах казначейства, заклад не міг використати кошти повною мірою.
Нині ветеран-хаб працює у приміщенні ТРЦ «Боянівка» на вулиці Хотинській. Проте, за словами Бойка, шукають інше приміщення для його повноцінної роботи. Альвіна Абрамчук, новини C4.
Володимир Дорош написав Зеленському, що його хочуть вбити та не хотіли госпіталізувати після вручення повістки ТЦК. Дорош, якого з міської ради Чернівців доставили до ТЦК, поскаржився на тиск з боку міського голови. Він оприлюднив звернення до президента Володимира Зеленського та очільника СБУ Василя Малюка на сторінці у Фейсбук.
На моє переконання та наявною мені інформацією, це один із методів мера Романа Клічука розправитися з борцями за справедливість та опонентами, а саме запакувати, відправити на передову і вбити. У зв'язку з вище зазначеними обставинами, наразі я досі вбачаю пряму загрозу моєму життю.
Крім цього, Дорош заявив, що йому відмовили у госпіталізації у кардіоцентрі. Щоправда, у медичному закладі кажуть інакше. Як повідомила журналістам C4 керівниця кардіоцентру Ірина Маковійчук, Володимира Дороша прийняли в медзакладі та обстежили. Однак госпіталізації він не потребував. Йому також запропонували пройти планове обстеження в поліклініці кардіоцентру. Проте Володимир Дорош до медиків так і не звернувся.
Пацієнта прийняли в кардіоцентрі, провели ретельне обстеження з проведенням ЕКГ, дослідження показників гемодинаміки та тропінового тесту, як передбачено відповідними протоколами. На момент огляду наявність гострої кардіологічної патології, що потребує госпіталізації та лікування, в умовах стаціонару виявлено не було. Лікарі порадили звернутися наступного дня до поліклініки кардіоцентру на планове обстеження. Однак пацієнт на планове обстеження не звертався.
Останній тиждень ніхто не знав, де перебував Володимир Дорош. За інформацією джерел, він не ночував вдома. Ми намагалися йому додзвонитися, але зв'язку з ним немає. Слідкуємо за ситуацією. Хабар за інвалідність вимагав екс-голова МСЕК та його поплічниця. Служба безпеки України викрила колишнього голову міжрайонної МСЕК у Чернівецькій області, який налагодив схему отримання неправомірної вигоди за оформлення інвалідності мешканцям регіону. Зловмисник залучив знайому, котра раніше працювала медсестрою. Вона виконувала у схемі роль посередника. Зокрема, вела переговори з так званими клієнтами та отримувала від них гроші за надані так звані послуги. Зловмисники хотіли 9 тисяч євро за довідку про непридатність. Під час затримання у посередниці вилучили ще 7 тисяч євро від клієнта. А під час обшуків за місцями проживання фігурантів правоохоронці вилучили майже 60 тисяч доларів США і понад 13 тисяч євро готівкою, комп'ютерну техніку, чорнові записи, а також медичні довідки та виписки для так званих клієнтів. Обом зловмисникам повідомили про підозру, тривають слідчі дії. У Чернівцях відкрили простори турботи про ветерана, спеціалізовані центри, де військові та їхні родини зможуть отримати не лише медичну допомогу, а й вирішити побутові та соціальні питання. Нові осередки відкрили на базі трьох медичних закладів міста – госпіталю ветеранів війни, обласної лікарні та лікарні швидкої допомоги. Детальніше далі.
До просторів турботи про ветерана можуть звертатися військові, аби отримати необхідну інформацію про пільги, протезування, реабілітацію та інші важливі питання. З кожним працюватиме фахівець із супроводу. Він допоможе з оформленням документів та консультуванням. Відкриття одразу трьох таких просторів у Чернівцях є рекордним в Україні.
Це спеціально створений кабінет, в якому ми робимо затишну атмосферу з кавою, з вайфаєм, з проектором, де можна подивитися кіно або футбол. Але саме головне, там працюватиме фахівець супроводу ветерана. І його задача допомогти будь-якому військовослужбовцю або ветерану, який потрапляє в лікарню, оформити всі необхідні документи, зрозуміти певні маршрути, які необхідно пройти, розповісти про ті можливості, які є з точки зору проходження лікування, Де можна психолога, як собі організувати, де працювати, де вчитись, як отримати підтримку для бізнесу.
До роботи у просторах турботи про ветерана залучатимуть цілу команду фахівців. Від представників ветеранських підрозділів ОВА та райдержадміністрацій до юристів, психологів і соціальних працівників. Працюватимуть також спеціалісти з працевлаштування, капелани, волонтери та представники громадських організацій.
Відповідний фахівець виходить на контакт по інформації медичного персоналу про те, що поступив на лікування боєць, встановлює з ним зв'язок, оцінює його потреби, визначає, чи є всі належні документи оформлені, розуміє, що десь щось провалилось на стороні військової частини, якийсь документ не оформлений, виходить на відповідну службу супроводу військовій частині через територіальний центр комплектування, через структурний підрозділ з питань ветеранської політики районної чи обласної військової адміністрації і комунікує, забезпечує надходження необхідних документів.
Або напряму.
Подібні простори планують відкрити і у громадах Буковини. Розглядають облаштування у районних лікарнях.
По області, по іншим так само закладам медичним ми будемо відкривати в кожному закладі по навантаженню такі ветеранські простори, і будуть задіяні там всі спеціалісти з супроводу. Зараз ми зараз розглядаємо це наші лікарні районні, які колишні були. Відповідно, там теж є навантаження, де проходять лікування і відновлення наші бійці.
В Україні відкрили вже 10 таких просторів. Надалі цю програму планують розширювати по всій території України. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Мріяли про це майже 30 років. Незабаром у Буковинському онкоцентрі запустять в роботу лінійний прискорювач. Обладнання вже змонтовано, а фахівці проходять завершальний етап навчання. Втім, заклад на досягнутому не зупиняється. І сьогодні отримав вже другий лінійний прискорювач вартістю майже 63 мільйони гривень. Як це вдалося, розкажемо далі. Другий лінійний прискорювач прибув до Буковинського онкоцентру з Амстердаму. Дороговартісне високотехнологічне обладнання для Чернівців закупила Міжнародна агенція з ядерної медицини. Тісна співпраця з МАГАТЕ розпочалася ще у 2022 році. І попри зовнішні виклики реалізувати проєкт таки вдалося.
Закупівлю проводили Міжнародний ядерний комітет МАГАТЕ. Ми отримали суто обладнання, те, яке ми потребували. Ця міжнародна організація мала ряд грантових проєктів. Ми знайшли з ними діалог і на протязі цих 2 років підтверджували свій статус, тобто відповідність до цього обладнання. Наші фахівці проходили навчання, тобто це не було просто так за один раз вирішено, що нам буде обладнання інвестувати вартістю там 62-63 мільйона гривень.
Від МАГАТЕ Буковинський онкоцентр отримав лінійний прискорювач, ідентичний першому обладнанню, який придбали раніше у рамках співпраці з Міністерством охорони здоров'я.
Ідентичний медичний лінійний прискорювач надасть можливість оптимізувати роботу спеціалістів та планування пацієнтів на лікування, використовуючи одну і ту саму плануючу систему.
На даний час робочий проект знаходиться на експертизі з радіаційної безпеки. Після отримання позитивного висновку розпочнеться процес монтажних робіт.
Обладнання планують встановити у відділенні променевої терапії поруч із першим лінійником. Нині облаштування другої частини бункера на завершальному етапі.
Це співпраця, добра співпраця з всесвітньою організацією МАГАТЕ, про те, що ми неодноразово говорили, що ми маємо з ними співпрацю. І от результат такої співпраці, я рахую, успішний. Це те, що ми сьогодні можемо споглядати на території нашого онкоцентру такий лінійний прискорювач. Я хочу сказати, що це подія не тільки для цього комунального закладу, для всієї медицини області.
Тим часом перший лінійний прискорювач вже повністю змонтований. Фахівці завершують необхідний курс навчання.
Можемо вже з певністю сказати, що так, влітку вже будуть перші пацієнти, і найближчий час подаються документи на ліцензію, що дасть змогу першим пацієнтам проходити лікування на цьому обладнанні. І поступово будемо вводити в експлуатацію другий лінійний прискорювач, який так само дуже потрібний нашій установі. Це сучасне обладнання, високотехнологічне.
Сьогодні ж навпроти відділення ядерної медицини колектив висадив дерева. До символічної акції долучився і голова обласної ради.
У нас традиція така, 16 квітня, як в перший рік моєї каденції ми робили тут, облаштовували автопарковку, і колективом була, і директором колективу сприйнята така ідея, що висаджувати дерева, весною всі це роблять, в тому числі в рамках програми президента щодо мільярда дерев, і в тому числі з тим, щоб треба окультурувати зони наших комунальних закладів. Ми це поєднуємо і корисне з приємним, і долучаємося до тих акцій. Тому сьогодні на запрошення керівника і запрошення колективу ми висадили ці дерева. Це дуже приємно, і ми не робимо це одноразовою акцією, ми будемо робити це, і не обов'язково все те, що робиться, воно висвітлюється.
Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини C4. Футбольний клуб «Буковина» сплатить штрафи за порушення під час чвертьфінального матчу Кубка України. Таке рішення контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу ухвалив через перевищення кількості глядачів на стадіоні та використання вболівальниками піротехніки під час гри проти футбольного клубу «Вікторія» 1 квітня. Та незважаючи на це, вболівальники з нетерпінням чекають 23 квітня, адже Буковина зіграє із київським «Динамо» у Львові у півфінальному матчі Кубка України. Вболіваємо за жовто-чорних і чекаємо на історичний поєдинок. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C4.